Доброго ранку! То нічого, що зараз вже півдругого, але ми тільки повставали, ще заспані і збираємося на шашлики. Моя сім'я жарить м'яско, і я от переживаю, що ми вже запізнилися і що вони з'їдять все без нас, бо мало бути це все дійство на дванадцяту годину. Так що вдома нічого не робимо, а йдемо доїдати м'ясо. Хоча роботи вдома хватає. Прийшли ми з Юрцом з шашличків, і зараз Ірина перший раз в житті буде готувати чізкейк. Такий, що треба випікати. Ледь знайшла рецепт, якщо чесно, бо щось мені всі попадали без випічки, знаєте, оці з желатином. А у мене кисломолочний сир, його домашній, його обов'язково треба, щоб він пройшов термічну обробку. Так що знайшла я рецепт і зараз буду пробувати щось робити. Сподіваюся, вийде, покажу вам, звичайно. Поставила випікати я той чізкейк годину. Має випікатись, так що через годину я гляну, що там вийде, чи смачне воно і так далі. А зараз буду домонтовувати вам відео. Вчора змонтувала повністю і знаєте що? В мене не зберігся звук. Не зберігся звук, той, що я записувала закадровий, і зараз мені прийдеться все це переписувати. От найбільше мене дратує, коли щось іде не так в монтажі. Коли я не можу зберегти відео, або коли оце там щось видаляється, щось не можу загрузити. Коли знімаю відео і мікрофон виключений, і звук не записався, або от коли монтую і воно теж десь там все пропало. Дуже це мене дратує, але нічого, треба, знаєте, зібратися, сісти і доробити, бо відео насправді мені подобається, я там ділюся з вами. Та що я вам розказую? Коли ви побачите цей vlog, відео вже буде на каналі, так що, да.
Знаєте, оце всі говорять чізкейки, чізкейки, та я такі чізкейки їла ціле дитинство. Серйозно, моя мама, моя мама пекла мені сирні бабки, і це, ну, майже нічим не відрізняється від тих чизкейків. Відрізняється тільки тим, по смакові я маю на увазі, що тут є дно з печива. Все. Зараз сідаю оформляти свій читацький щоденник. Отак він у мене виглядає. Якось скучненько зверху, але, можливо, я ще його якось прикрашу. Я взагалі його почала вести тільки цього року. Чого взагалі вирішила його вести? Та тому що багато книг, які я читала, які стоять у мене на полицях, я вже, чесно, даже не пам'ятаю сюжету. Я вже мовчу про закінчення, я даже сюжету не пам'ятаю, тому вирішила коротенько записувати е, взагалі про книгу в читацький щоденник. І чого вирішила його заповнювати сьогодні разом з вами? Тому що вчора я нарешті, ну як вчора, сьогодні вночі я нарешті дочитала оцю книжечку. Це в нас ідеальна незнайомка, це в нас психологічний трилер. Це не та книга, яку я буду радити всім і кожному, типу, обов'язково прочитайте. Ні, але це досить непоганий трилер, я до кінця не знала закінчення і ем, взагалі я не думала, що ця книга так закінчиться. Не скажу, що вона погано закінчилась, чи добре, ну от як закінчилась, так і добре. Це не є щось дуже таке захоплююче, але тим не менше ти читаєш сторінка за сторінкою і тобі цікаво, бо швидко розвиваються події. Я думала, тут буде щось трошки детективу. Тут хоч вбивства і є, але їх не розслідують особливо. Тут взагалі про дівчинку, дівчинку, дівчину, жінку Лію. Це журналістка в минулому, тому що вона зробила одненьку помилку і виріш... і через це мусила звільнитися з роботи і повністю змінити своє життя.
змінити місце проживання. І так сталося, що вона зустрілася з подругою своєю давньою, якою, з якою жила ще вісім років тому, як тільки закінчила університет. І от вони знову зустрілися, так сталося, що в однієї все пішло в житті не так, як треба, і в другої, і разом вони вирішили переїхати і почати все з чистого листа. Переїхали вони до маленького міста, вже навіть наладили трошки своє життя там, як стається одна подія, вбили одну з мешканців цього містечка. Паралельно зникає подруга головної героїні, і вона дуже хвилюється, бо тут такі-то справи кояться в цьому місті, що якби варто похвилюватися. Ця книга навчить вас не довіряти людям. Хоча, можливо, не не довіряти, а просто менше їм відкриватися. Бо, знаєте, люди можуть здаватися не тими, ким вони є насправді. Особливо, коли це нове місто, і ви ще особливо всіх не знаєте. А якщо думаєте, що знаєте, то може це не так. Ну, коротше, це мені було цікаво читати, але чи буду я її перечитувати? Скоріш за все, що ні, і, скоріш за все, до кінця року я забуду про сюжет цієї книги, тому зараз ми відкриваємо мій читацький щоденник і будемо про неї записувати. Тут, до речі, зараз трошки вам його покажу, він досить стандартний. Перша сторінка, багато в кого вона виглядає саме так, це книжкові полиці. Я цього року собі поставила в планах прочитати тридцять книг, і от тут, відповідно, тридцять книг я буду розфарбовувати кожну книжечку кольором обкладинки справжньої книжки і буду писати або її назву, або, або автора. Далі наступна в мене сторіночка виглядає отак, це просто буде пис-, ну, список всіх книг і оцінка по п'ятибальній шкалі в зірочках. Так. Наступне, наступне, що в мене тут є, це список книг по сезонах, щоб відслідкувати, коли я читаю найбільше. Ну, я собі так думаю, що літом, скоріш за все, я буду читати найменше, бо так кожного року. Літом чомусь, чомусь мене так до книжок не тягне, як в інші пори року. Ось тут будуть в мене просто обкладинки всіх книг, тридцяти, які я прочитаю. І далі я пишу просто про кожну книгу коротенько, назву автора і коротко про саму, ну, про саму книгу, щоб не забувати сюжет. Я вже записала тут декілька книг Пенелопи Дуглас, а саме по, по її циклу «Диявольська ніч» перших три, три книги я записала, бо прочитала вже їх, але ніяк не оформляла це все. І зараз буду записувати про цю книжку так, і оформляти все разом. Тому давайте приступимо.
Почнемо з оцього пакета, щоб мене трошки краще було видно. І це мені для роботи. Купила своїй кіці цілу купу корму. Я не купую своїй кішці дорогий корм, але стараюся з дешевших вибрати найкращий. Клуб чотирилапих – найкращий дешевий корм для котів. Будете знати. Ну, я маю на увазі по складові. А це так, трошечки, розбавити це все. Це корм їй на тиждень, не більше. Далі я купила ватні палички, бо вдома закінчились. Теж вдома закінчились. Купила собі тік-так, мій улюблений зі смаком яблучка і Hells, Halls, не знаю, як там правильно, коротше, такі льодяники. Трошечки м'яска, куряче стегно, це на супчик, який я зараз буду готувати. Далі водичку моршинську, я тільки таку п'ю, до речі. На вулиці жара, люди, капець. Поки дійшла, спарилася. Так. Мівінка, це теж на суп.
Два огірочка на салатик, яблука, сир, перчик, ванілін і твердий сир. За це я заплатила тисячу гривень. Ви серйозно? Нарешті приготувала їсти. Я зробила супчик з мівінки і з курки. Чоловік доту грає, сподіваюсь, вам не чути. Далі я зробила сирнички, ви бачили, і зварила кашу з куркою і з морквою. Ну, коротше, смачно. Але втомилася. У мене взагалі сьогодні дуже такий день лінивий, в мене немає сили, мені хочеться тільки лежати і нічого не робити. Я сьогодні не пішла на тренування, бо під вечір в мене взагалі розболілася голова, і, як я кажу, немає в мене сили. Зараз буду робити, зараз буду робити нові стікери. Так як я вчора оформляла цей свій щоденник, я помітила, що мені малувато. І я зараз почала читати Бріджертони вчора теж. І от відповідних стікерів собі надрукувала. Так що зараз ще сяду повирізаю. Потім подивимось «Гру престолів», потім я знову буду читати. Коротше, буде спокійний вечір. Як я, в принципі, і хотіла провести весь день, але мусила десь ходити. Ну, коротше.